Шахтар та Арсенал погодили трансфер Мудрика. Як відреагували українці на можливе повернення Ракицького до гірників? Та Олександр Петраков, який офіційно залишив збірну України. Мої вітанечки, друзі, дивимось відео до кінця, ставимо вподобаєчку і полетіли. Почнемо з вогню. УАФ оголосила про припинення співпраці з головним тренером збірної України Олександром Петраковим. Щастя, здоров'я і многе літо цьому дядькові. Дякую вищим силам, що це сталося. Просрали два роки з цим тренером. Для мене цей період життя назавжди залишиться теплим спогадом у серці. Хочу подякувати гравцям національної команди та тренерсько-адміністративному штабу за те, що упродовж півтора року ми були єдиним цілим, згуртованим і натхненним ідеєю захисту інтересів України на футбольному полі і поза ним. Ми прагнули досягти найбільшого і подарувати Україні радість перемог у найважчий період новітньої історії держави. Також щиро вдячний усьому колективу Української асоціації футболу за багаторічну співпрацю та президенту УАФ Андрію Павелку за довіру. Цікаво, чому стільки негативних коментарів в його сторону? А це через його поведінку. Тому що він себе як дитина поводив, інфантільний дуже дядько для дорослого футболу, де треба емоції тримати трохи. Нагадаю, що вісімнадцятого серпня двадцять першого року Петраков був призначений виконуючим обов'язки головного тренера збірної України. сімнадцятого листопада двадцять першого року він позбувся приставки ВО. Під керівництвом шістдесятип'ятирічного українця збірна України провела п'ятнадцять матчів, шість перемог, сім нічиїх та дві поразки. Різниця забитих та пропущених м'ячів двадцять три на тринадцять. На чолі з Петраковим українці не змогли кваліфікуватися на чемпіонат світу та вилетіли в дивізіон Б Ліги націй. Що може сказати? На початку свого шляху у Петракова цілком непогано йшло. Він зміг вирулити збірну з крутого піке, в яке загнав збірну Андрій Шевченко, але потім почались сварки з футболістами, потім почались ті скандальні прес-кон... Боже мій, навіть складно про них говорити, ті скандальні прес-конференції, потім чемпіонат світу, а точніше його відсутність, ну і виліт, виліт, виліт дивізіон Б Ліги націй. Фактично, всі задачі було провалено. А отже, те, що Петраков покинув збірну, це цілком логічно. Дякуємо і чекаємо на наступного коуча. Хто ним стане? Ребров? Подивимось, друзі, пишіть свої думки в коменти на рахунок того, хто стане наступним коучем збірної України. Хотілося б, аби ця інформація з'явилася якомога скоріше. Ну, а я ж поки буду вдумливо дивитись кудись, як Петраков на своїх присухах. І, ну, все. тридцять сім слів вже, вже, в принципі, було сказано. Полетіли далі. Друзі, маю надію на те, що ви так само вдумливо робите прогнози на матчі, бо А П Л в розпалі і там може відбутись що завгодно. А отже, прогнозувати у наших друзів з Фавбет слід роздумливо. А посилання ж на Фавбет в закріпленому коменті під цим відео. Там же на вас чекає бонус у розмірі чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, тож будьте всередині гри, Разом з Трибуна та Фавбет. А ми рухаємось далі до Михайла Мудрика. Я задовбався то повторювати, але ця історія, як мені здається, рухається в цілком правильному напрямку. Бо інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Арсенал кілька годин тому зробив Шахтарю нову пропозицію по трансферу Михайла Мудрика. Сторони стали ближчими до згоди, проте ще не домовилися. Перемовини тривають, Арсенал продовжує лідирувати в боротьбі за двадцятидворічного українця. Челсі досі не зробив офіційної пропозиції. Пора приймати, Рінат Леонідович. Впевнений, що там достатньо поваги ще й на Палкіна з Срною залишиться. Срна та Палкін за їжу працюють, там вся повага до Ахметова. Треба погоджуватися, я думаю, там пристойна сума, не ламайте хлопцю кар'єру. Більш того, стало відомо, які саме гроші пропонують Шахтарю. Журналіст Руді Галетті, в свою чергу, повідомив, що перемовини між Арсеналом та Шахтарем по трансферу Мудрика виходять на завершальну стадію. Клуби погодили загальну суму трансферу вісімдесят п'ять дев'яносто мільйонів євро. І зараз обговорюють, яка частина цих грошей буде у вигляді фіксованої ціни, а яка у вигляді бонусів. Наступні декілька сезонів... <laughs> Господи, по Фрейду оговорився. Наступні декілька днів стануть вирішальними в цих перемовинах. Друзі, дуже хочеться вірити в слова і першого, і другого інсайдера, що все-таки домовленості вже є, і трансферу бути, і бути зовсім скоро. Друзі, напишіть у відсотках, наскільки ви оцінюєте перехід е, Михайла Мудрика в Арсенал найближчим часом. Ну і до головного вогню на сьогодні рухаємось. Шахтар погодив контракт з Ракицьким. Шахтар у зимове трансферне вікно підпише центрального захисника Ярослава Ракицького, повідомляє Terrikon крапка ком. Донецький клуб та тридцятитрирічний футболіст вже погодили умови контракту. Найближчими днями гравець приєднається до команди на зборі у турецькому Белеку. У грудні Ракицький залишив Адана Демірспор. За чотири місяці в клубі він взяв участь в дев'яти матчах, зробив один асист та отримав чотири жовті та дві червоні картки. Ракицький грав за Шахтар у дві тисячі дев'ятому — дев'ятнадцятому роках, після чого перейшов до «Зеніту». Три дизлайки. Несподівано, щоправда, не розумію навіщо, хоча в захисті проблеми є, але не думаю, що Ракицький допоможе їх вирішити, краще б вже когось з академії підтягували. Та нафіга потрібно, пізно всрався. Якщо Шахтар підпише цього старого руського карбільця, то буду принципово вболівати проти Шахтаря. Це зневага до України. Нафіга він нам потрібен? Повільний, головою грає погано, позиційно грає слабко. Не краще молодого козика підпускати. В нинішній У П Л він буде що як потрібен. Та куди там? Тіп в Адана Демірспорі нічого не зміг показати. Тут ми кажемо про Шахтар, у якого є ще Ліга Європи, і там хочеться хороші результати показувати. І до того ж є Матвієнко, який також лівий центральний захисник. Два лівоногих центральних захисники, то така собі історія. Словом, що я тут розповідаю? Ми про Ракицького і про його можливе повернення в Шахтар говорили вже немало разів. Я краще приведу коменти звичайних вболівальників. Не розумію, як У П Л ще існує з такими трансферами. Ганьба. Ужас, це просто ганьба для України буде. Нафіга він потрібен? Фу, блін, ганьба. Гай і Тимощук наступні. З одного боку, таке мутне туловище не хочеться бачити, але є дні ще Бондар і Крива теж провал. Так він же в Туреччині не вивозив. Це благодійна акція така для колишніх гравців. Та чого ви паритесь? Нехай пограє, там подивимось. З поверненням легенда сорок чотири. Скоріш за все, Матвієнка продадуть. Потрібен досвід, А у Козака його немає, тому і беруть Ракицького. Йому пощастило, що матчі без вболівальників будуть. Таки відбувся цей перехід. Друзі, не можна запитати у вас, як вам подібна інформація. Ракицький в Шахтарі. І як ви, до речі, відноситесь до тенденції, що інші кормільці можуть масово повернутися в наш футбол? Пишіть про то в коменти, цікаво почути ваші класні конструктивні думки. Я ж підрезюмую. Мені подобається реакція спільноти, в першу чергу, на весь цей треш. І дуже не подобається, що клуби навіть на секунду задумуються про подібні трансфери. Маю надію, що то просто агенти кудись хочуть всучити своїх клієнтів. І, відповідно, в різні ЗМІ закидують таку інформацію, щоб якби почву прощупати. Хоча що там щупати, очевидно, яка буде реакція на подібні переходи. Друзі, підтверджуйте мої думки в коментах, а потім після цього ставте вподобаєчки, якщо це відео вам сподобалось, і підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Ну і давайте вже доб'ємо сто тисяч підписників. А на цьому все. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе. І па-па, друзі, на зв'язочку.